Сьогодні ми з вами провели дослід «Живі квіти». Як виконати цей дослід, хочу ще раз вам пояснити, щоб ви пригадали. Отже, спочатку нам треба вирізати гарні квіти. Для того, щоб вирізати гарні квіти, беремо циркуль і проводимо спочатку більше коло, потім менше коло. Менше коло – це у нас буде серединка квітки. Беремо простий олівчик і малюємо гарні пелюсточки квітки. Квітка у нас буде рівненька і гарна. Взяли ножиці і вирізали цю квіточку. У мене вже вони вирізані. Ось вони. Як ми е, робимо далі? Що ми робимо далі? Беремо квіточку і до серединки по черзі, по черзі, до серединки загинаємо всі пелюстки квітки нашої. Ось, і ще раз дивимося. Беремо квітку і до середини загинаємо. Квітки можуть у нас бути різні. І кольором, і розміром. Головне, щоб вони у вас помістилися в вашій посуді. Так, я взяла ось таку посудину, налила в неї води. І тепер спостерігаємо, як будуть квіти у воді розкриватися. Роз-, опускаємо їх у воду. Дивіться, ось вони як швидко розпускаються. Одні швидше, другі повільніше. Чому ж квіти так гарно розпускаються? На це питання дасть відповідь така наука, як фізика. Це капілярний ефект. Вода входить в капіляри, які є у паперові, такі собі невидимі отвори, і тисне на одну сторону паперу. І ніби тягне кожний пелюсток, щоб він відкрився. Подивіться, як гарно! Спробуйте, діти, повторити цей дослід. Дуже-дуже цікавий. Вивчати науки, діти, це цікаво. Ми ще раз впевнилися.